Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Українська незалежність – поняття, яке вимірюється роками чи все ж століттями. Та скільки насправді років нашій державності?
Часто українці думають, що двадцять четвертого серпня ми проголосили незалежність. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проголошено відновлення української незалежності. Довгий час Російська імперія не визнавала існування взагалі України як держава, і, відповідно, були створені наративи, які поступово передавалися з Російської імперії до Совєтського Союзу. Про те, що українці – це недорозвинута нація, що держави ніколи не було.
Але справа в тому, що така держава була. І була вона задовго до появи Московії.
Ми говоримо про те, що сьогоднішня Україна спадкувала, наприклад, незалежність від Української Народної Республіки та Української держави, які були відновлені у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але і Українська Народна Держава, і Українська держава гетьмана Скоропадського, вони так само спадкували державність від козацької доби, коли існувала держава з назвою Військо Запорозьке, яке ми називаємо Гетьманщина. В свою чергу Гетьманщина спадкувала державність від Великого князівства Литовського і Руського. Ну а ця держава спадкувала свою приналежність від Королівства Русь, яке було проголошено у тисяча двісті п'ятдесятих роках. І, власне, Королівство Русі, в свою чергу, спадкувало державність від Русі, від тієї Київської Русі, яка була створена навколо Дніпрових порогів саме в Києві на початку дев'ятого сторіччя.
Однак все це нас змушували забути. Спершу в Російській імперії, а тоді у Радянському Союзі. Та ми нічого не забули і знову почали виборювати своє право на незалежність.
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні, тоді ще Совєтській Республіки, було проголошено суверенітет.
Тоді ж ухвалили постанову про шістнадцяте липня як про День незалежності України. Однак святкувався він лише один єдиний раз у тому ж таки дев'яностому. Адже трохи більше як за рік Україна проголосить реальну незалежність та вийде зі складу ес ер ес ер. Вийде травмованою та пошматованою.
За часів існування Української держави та Української Народної Республіки від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцятих років наша територія складала понад вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Ну а вийшли з С С С Р ми, маючи шістсот тисяч квадратних кілометрів.
Але попри все, ми знову отримали її незалежність. Незалежність для держави, якій сотні і сотні років.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.